Я виходжу сьогодні до вас з своїм блогом. Ми приїхали в храм в Tanah Lot, здається, називається. Досить красивий храм. Тут ось такі ворота на вході. Зараз вам буду показувати, що до чого. І розкажу про свою ціль, тому що ми вже тут були. Сама територія храму досить така невелика, але погуляти, в принципі, можна. Вхід коштує сімдесят п'ять тисяч рупій. Ось тут ціна його в доларах, в гривнях. Ось до храму цього самого підійти можна тільки коли відлив. Тобто не завжди можна і до нього підійти. І в храм додаткова плата. Зараз я вам дойду до храму і покажу. Його назва перекладається як «Земля в морі», і він був побудований в шістнадцятому столітті одним із святих, який знайшов ось цю скелю і вирішив, що побудує там храм. А місцеві вірують в те, що ця скеля саме оберігається зміями під водою. При вході на територію храму ми можемо знайти досить багато сувенірних лавок, і їх всі потрібно спочатку обійти. З одної, з однієї сторони це досить прикольно, тому що можна обрати собі якийсь сувенір, з іншої сторони це наче втрачається трішечки його духовність. Ось, але вже далі, коли ми проходимо, ми можемо знайти досить красиві обриви, ми можемо побачити цей храм, тому я прям рекомендую тут побувати. Ціна, як я вже сказала, сімдесят п'ять тисяч рупій, що в еквіваленті буде ось так в доларах і в гривнях, і в євро. Ми вже в цьому храмі були, і зараз моя ціль не так походити в храмі, як знайти браслети червоні. Будемо їх шукати і заодно вам покажу трішечки цього храму і цієї природи, і взагалі території, яка знаходиться біля нього. А тут на території храму, доки ти йдеш, є досить багато різних магазинчиків, і тільки тут ми знайшли один більш-менш адекватний браслет. Тому що в мене є браслет ось такий. І я його купувала три роки назад на Балі, тут око під злазу і таке красиве плетіння. Зараз, на жаль, червоних браслетів, ми бачимо, що він в мене вже рожевий. Зараз, на жаль, таких браслетів я тут не бачу. І повернувшись сюди, я така думала, я сто відсотків куплю такий собі браслет і своїм родичам. Но поки що, поки що я їх не знайшла. Ось, тому ціль знайти або схожий браслет, або якийсь е- червоний браслет. Зараз я вам покажу, які тут браслети, вони всі з бісера і типу фу. Тут є ось такі балійські ляльки. Це, в принципі, по факту сама звичайна лялька, яку вони оділи в свої вбрання. Вибору, ну, типу, всяких сувенірчиків мільйон. Але, типу, ми прийшли сюди за браслетами, і ось і вони. Типу, браслети взагалі, ну, ніякі. Типу, Якщо червоних. Ось красиві ось такі браслети, але чомусь вони їх вирішили зробити всі кислотного кольору. Чому? Не зрозуміло. І так по всьому Балі. Тобто по всіх храмах, по всьому, типу, немає нормальних браслетів. Або з камінцями, такими, такими, ось червоні, ось такі камні. Або з бісера. А ось, в принципі, і сам храм. Він знаходиться на окремому острові. І як минулий раз, так і сьогодні тут ми бачимо великі хвилі, і ми не можемо сюди підійти. В загальному люди ось тут спускаються і йдуть до храму через воду. Вау, яка хвиля. Коротше, ситуація. А, браслетів нема. Всі браслети розібрали. Типу, я заплатила сімдесят п'ять тисяч за вхід. Чисто купити браслети, тому що храм я вже цей бачила. А їх немає. Зараз буде ціль обійти максимально всі тут точки, щоб знайти, в принципі, браслет. Тому що діла не буде. Ну, в загальному мені подобається на Балі, що тут можна просто ходити біля храма, десь по вулиці, кругом ми можемо знайти що? Кокоси. І це просто неймовірна штука, тому що в Європі їх прям не вистачає. А кокосова вода, вона прям персик, яка смачна. Персик, кокос, смачна. Цікаве поєднання. Квест по пошуку браслетів у нас ще не закритий. Нам ще їх потрібно знайти. І їх ніде немає. Ну, типу, альо, <laughs> Балі. О, я знайшла одну палатку, де досить багато браслетів. Зараз підійду, подивлюсь. Не пройшло є півгодини, як квест виконано. Я знайшла браслети, знайшла ті самі, які шукала, хоча не в тій точці, де ми бачили минулий раз, але нічого. Зараз я прогуляюсь по території, покажу вам трішечки території. Прийшла трішечки відпочити. Мені дуже подобається, що тут є різні круті заклади. Типу, ти можеш просто прийти, посидіти на м'якенькому диванчику, під кондиціонером або вентилятором, насолоджуватися природою і просто ось так, типу, відпочивати. Цього прям, ну, дуже не вистачає по всьому світу. Дуже. Ось саме естетичних, красивих закладів на кожному кроці. Тому що на Балі прям тут топчик в цьому плані.
Після прогулянки територією храму та покупки браслетів ми вирішили поїхати в менш туристичне місце і подивитись на невеличкий водопад, який знаходиться в часі їзди від храму Tanah Lot в сторону півночі. Дорога туди майже пуста, тому насолодитися поки що нетронутою природою Балі стало для нас великим бонусом. За годину часу ви приїжджаєте в місцеві села, де живуть саме балійці, а вони дуже відрізняються від жителів острова Ява, які в основному зараз в туристичних містах.
Bass banging feels just right. Strong vibes rolling, drum line heavy. This groove's alive, keep your tempo steady. Feel the heat, let it rise in your chest.
Ми приїхали на водопади під назвою SingSing. Так вони називаються тут. Зараз ми їх шукаємо, тому що дорога тут, чесно кажучи, отака. Як би вам показати її. От така от дорожка. І ми зараз припаркували ось там байк. Ось там. Зараз шукаємо, як зайти до них. Тут по карті є ось такий храм, і він самий звичайний, без якихось там прикольчиків. В принципі, якби по карті не написано було, що це храм, я навіть і не повірила б. Ось, тому ось така. Зараз будемо шукати і покажу вам їх ближче. Тут ось така доріжка. Йдемо вниз. Ось тут ми бачимо початок цього водопаду. І зараз він буде стікати отуди, і ми зараз спробуємо спуститися вниз. Гарно, симпатичненько. Ми прийшли вже до початку водопаду. А, і зараз ми спустимося ще вниз, тому що він ось тут, ми бачимо, як впадає вниз, туди, вниз, вниз, вниз. Знімемо вам <laughs> зараз, як туди спускатися, як взагалі тут, тому що, я думаю, там має бути досить прикольно. Ось сюди нам потрібно. Йдемо. Ну що, ми приїхали до водопаду. Він ось такий, типу, він невеликий, але типу, ми самі тут, взагалі нікого. Отам ходить тільки мій Саша. Подивіться, як тут красиво, як тут взагалі суперськи. Тут просто природою можна насолодитися, максимально відчути ось цей кайф, максимально е, поєднатися з природою. Всі водопади — це просто неймовірна краса, тому що ну, просто це створено природою. Правда, це маленький водопад, ми бачили набагато більші, але дивіться, тут навіть люди склали ось таку пірамідку з камнів, і вона взагалі тут вписується максимально.
Shadows creeping round the block at night. Deep bass banging.
Тут ще зробили, постаралися зробити фотозону і зробити ось таку карусель. Вона досить високо прикріплена. Але ми бачимо, як природа з'їдає все, що зробили люди. Ось така досить класна місцевість тут. Просто все в пальмах, все в рисових полях. Але тут досить погана дорога. Я навіть не ризикнула їхати, відправила Сашу вперед, щоб він з'їхав тут, а я пройдуся пішки, <laughs> сказала. Ось, тому, ну ось, красота неописуєма. А ось так росте папая. Просто собі, як у нас яблука в дикому лісі. В дикому полі, ну, точніше, не лісі, в джунглях. Ось там корівка стоїть. Скажи му. Скажи му. Кусни його. Кусни, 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 я розрішаю. Кусни. Ти боїшся, що я корівку вкраду? Бо ти рижа і вона рижа. Ну, знаєш, нас... На цьому все. Як вам це відео, пишіть в коментарях та підписуйтесь, щоб не пропустити наступне.
Feel the heat.